О, не хочете зіграти? Кручу ворочу, заплутати хочу. Не прогавте свій шанс. Де кулька? Ну, ось там. Вражаюче, вам щастить. Це так просто. Ну, ще ставлю все, крути. Ви природжений гравець. Я впевнена, цього разу вам знову пощастить. Робіть ставку та вгадуйте. Ставлю ланцюг. Крути. Зараз я точно вгадаю. Готово, вибирайте. Кулька тут. Йой, помилилися. Ні-ні, я знаю, вона тут. Мені дуже шкода, але знову не влучили. Мені час, гарного дня. Стривай, але як? Не може бути. Де кулька? От брехуха. Я програв все, що було. Де ж мені взяти гроші? Ого, ніби на замовлення. Пане, є хвилинка. Зіграйте зі мною так джи. За кожну перемогу я дам вам 10 тисяч доларів. Однак, якщо ви програєте, то гроші віддаєте ви. Я готовий. Ми грали в такджи в дитинстві. У мене вийде. Розпочнемо. Моя черга? О, ні. Вибачте, але якщо у вас немає грошей, то вам доведеться розраховуватися іншим чином. Продовжимо. Тобі мене не здолати, фрукта в костюмі. Мабуть, проста дитяча гра не така вже й проста. Стривай, стривай! Цього разу точно вийде. Не вийшло. Ну все, я зараз її переверну. Ось побачиш. Так! Це перемога! Підставляй щоки. Ось ваші гроші. Хочете більше? Зателефонуйте мені. Перепрошую, не та візитівка. Ось. Але ж... Куди це він подівся? Ну, гаразд. О, грошики. Я ж зможу стати заможним. Треба телефонувати. Так? Алло? Дивно, ніхто не відповідає. Ой, матінко, хто ви такі? Гроші не віддам. Що ви робите? Це присипляючий газ? О, пахне приємно. 39-й, ти що, освіжувач притягнув? От дивак. Я точно ще не сплю? Дуже давно жила-була принцеса. Йой, як цікаво. Я ж казав, альтернативний спосіб теж спрацює. О, доброго ранку! А ми все думали, коли ти прокинешся. Тепер ці кулони будуть нашими талісманами. Кохаю тебе, серденько. А я тебе, любий. Де це я? Який суворий погляд у цього хлопця. І взагалі, що тут коїться? Мені не подобається це місце. Добре, хоч дзеркало є. Хоча стривайте, щось тут не те. Друзі, підійдіть сюди. Мені здається, з того боку хтось за нами спостерігає. Все це дуже підозріло. Схоже, ми в якійсь пастці. Пастці? Аго, ви там, поясніть нам, що тут відбувається. Так просто нам звідси не вибратися. У мене є ідея, слухайте. Ви тільки подивіться, які здогадливі. Заколот. Відпустіть нас додому, я хочу додому! Цього нам ще не вистачало.
Треба щось робити. 39-й, покажи їм гроші. Вітаю вас, учасники гри. Повідомляю вам, що переможці отримають величезну грошову винагороду. Та що не так із цим пультом? Чому він не працює? Перемикайся уже! 39-й, зайди до мене. Я тут, старший. У тебе зовсім макітра не варить. Це не той пульт. Ось тримай. Точно. О, дивіться, спрацювало. Скільки? І сума зростатиме. Йосип голий! Вибачте, ким ви там не були. Нас усе влаштовує. Ми будемо грати. Так краще. Отже, хай почнеться гра. Хто ж переможе, та забере головну грошову винагороду. Хай щастить, гравці. Шановні віпи, пишіть у коментарях, хто з гравців, на вашу думку, дійде до кінця. А також підписуйтеся, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок. Де ми? Що треба робити? Гей, не штовхайся! Вітаю вас! Гра почалася. Нічого не розумію. Просто йди вже. Іди помаленьку, доженеш і стареньку. 1, 2, 3. Чому вони завмерли? От диваки. Аго, ви чого? Пустіть мене, куди ви мене ведете? Тихіше їдь, далі станеш 1, 2, 3. Ой, у носі свербить. Відвернулася. Ох, пощастило. Швидше. А? Ого, та я силань. Еге ж, майже. Тримай мене, Чеде. Я тримаю, тримаю. По воді їдь, далі заїдеш. 1, 2, 3. О, ні, я ж була так близько. Час майже минув. Іди помаленьку, доженеш і стареньку. 1, 2. Ми встигли? Точно? Кая, ми зробили це. 3. Матінко, як лячно, біжімо. Тихше їдь, далі станеш. 1, 2, 3. Ге-ге, я встигла зупинитися. Ха. Ні, я не здригався. Куди вони їх забирають? Ном-ном-ном-ном, як же смачно і як же мало. Агов, розумнику, ділися кексом. Вибачте, спізнився, я вже все з'їв. Шкода. О, хлопці, навіщо вам цілі кекси? Ви все одно худі, віддайте мені. Нічим не можемо допомогти, у нас уже нічого немає. Що ж ти раніше не спитав? А ось і мій солоденький кексик. Стривай, Віку, бери що хочеш, але тільки не кекс Каї. Але я хочу той кекс. Ні, ти робиш величезну помилку. Відійди, бо буде гірше. Мій солоденький, зараз я тебе з'їм. Хоп, він забрав мій кексик. Ану, поверни мій десерт. Ваш кекс. Наступний. От ненажери. Що це за несамовите волання? Мерщій туди. Гей, а як же мій кексик? О, так навіть краще. Ой-ой, ні, я туди не піду, бідолаха. Допоможіть, рятуйте хто-небудь. Сам винен. Точно.
Смакота. Люба, дайте поїсти. Чеде, іди заспокой свою дівчину. Отже, приготуйтеся до наступної гри. Що це може бути? Я так і не зрозумів, що нам потрібно буде робити. Виходьте хутчіше. Ідемо, ідемо. Ця гра перетягування мотузки. Завдання кожної команди перетягнути мотузку на свій бік та встояти на платформі. Мені лячно, може, втечемо? Заспокойся, Віку. А! Тримаю! Який жах. Так, я спокійний. О, ні, у тій команді тільки хлопці. Ми вас знищимо. Командам приготуватися до гри. 3, 2, 1, почали. А, тягни! О, ні, ми програємо. Нумо, сильніше, хлопці! Матінко, нам треба вигадати якусь хитрість, інакше нам гаплик. Дайте секунду. Знаю, нашу слабку сторону можна перетворити на сильну. Тягни! Кає, лови! Кексик! А! Ось бачите, можна перемогти навіть тоді, коли це здається неможливим. З нас вийшла чудова команда. Ех, пити хочеться. Ну ось. Агов, 102-й, дай води. У мене теж закінчилася. Ну, гаразд. О, чуєш, розумнику, дай ковтнути. Не дам, нам усім води дали порівну. Так, значить. Щойно вимкнуть світло, тобі кінець. Ти мене ні за що не перетанцюєш. Ха! Дивись і вчись, книжковий хробаче. Отже, гравці, ви маєте витягти цукерку, не пошкодивши її. У вас є 10 хвилин. Ох, потрібно просто бути дуже обережним і не квапитися. Ну ж бо, залишилося обмаль часу. Майже вийшло. О, можна спробувати пом'якшити цукерку, лизнувши її. Спокійно, Джоша, ти зможеш. Чому це так складно? Гаразд, поки охоронці не дивляться, я маю ризикнути. Це 100% допоможе. Ой-ой, це ще що таке? Ось вдягни, з апаратом набагато швидше буде. Зберися ще трохи. Вийшло! Я зміг! Та як же її дістати? Чеде, як це ти зробив? Ось так, бачиш? Знущатися надумав, знайшов час. Та ні, лижи цукерку ось так. А, це я з задоволенням, дякую. Ось я зробив. Вітаю. Сподіваюся, теж спрацює.
Ха, ще зовсім трішки. Мені гаплик. Вийшло, дивіться! Моя цукерко, вибач, нічого особливого. Ось у мене теж вийшло. Добре, гравець номер 7 проходить далі. Так, майже вийшло. О, ні. Гравець 52 вибув. О, грошики! Агов, це і все? Ну ось, знову заклинило. Гей, повернися, але ж я. А, та ну його. Що вони вигадали цього разу? Гравці, для участі у цій грі вам потрібно розділитися на команди по дві людини. Слухай, Лео, гайда грати вдвох. Стоп! Не так швидко, професоре, ти гратимеш у парі зі мною. Хоч би що трапилося, ми закінчимо гру разом. Кожен гравець отримує по мішечку з кульками. Ось, тримайте та не затримуйте гру, а ти підеш з нами. І що нам робити? Ви гратимете один проти одного. Що? Ні. Завдання – відібрати кульки партнера без застосування сили. Так, нарешті мені пощастило. Ну, зараз зіграємо. Шановні віпи, пишіть у коментарях, за кого з гравців вболіваєте ви. І чекайте на другу частину цієї історії. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!